Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому відео ви бачили пояснення, чому спіраль часу, спіраль, по якій рухається енергетичний поток, закручується за одним і тим же законом світотворення як на малих відрізках часу, так і на відрізках в тисячі або мільйони років. Я провела аналогію, що точно так, як в річному циклі зима змінюється весною, так і в циклі довжиною тисячі років періоди обледеніння змінюються таненням льодовиків. Відео опублікувала, а потім подумала, зараз мені прилетить. Найбільш допитливі глядачі почнуть запитувати, чи вчила я географію в 5 класі. Якщо вчила, то чому забула, що зміна пір року залежить від положення сонця над горизонтом? Тому, щоб запобігти подібним коментарям, одразу публікую невеличке пояснення. На сьогоднішній день всі наглядно бачать зміни клімату на планеті. Науковці пов'язують їх з парниковим ефектом, але схожий період потепління спостерігався в середині 17 століття. Якщо на шкалі часу позначити відстань між сьогоднішніми кліматичними змінами і серединою 17 століття, то нарахуємо приблизно 365 років. Отже, точно так, як кожні 365 днів року мають свій період підвищених температур, я маю на увазі самий жаркий на наших землях липень місяць, точно так в циклі довжиною 365 років присутні періоди потепління. Ще один факт. В народі існує повір'я, що вербний тиждень завжди холодний. Але ж сонце в ці 7 днів не змінює свій кут нахилу над горизонтом. Тоді звідки холод? Оскільки дату Пасхи церква розраховує за фазами місяця, то логічно припустити, що похолодання перед Пасхою залежить від положення планет сонячної системи. Зокрема, супутник планети Земля Луна, її фаза провокує холод в період вербної неділі. На додачу давайте познайомимося ще з декількома цікавими фактами. Ось це літочислення, як ви вже знаєте, відображає закон світотворення. В такому колі часу місяці року об'єдналися в 9 кругів, 9 обертів спіралі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Точно так, навколо центру сонячної системи рухаються 9 планет: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. По 9 траєкторіям. Коло такого літочислення поділене на 40 відрізків або ж 40 сегментів. А довжина окружності Землі по лінії екватору дорівнює 40 тисяч кілометрів, тобто числу, знову ж таки, кратному 40. Ще одне співпадіння. В усьому світі трійку вважають символом життя, а планета Земля обертається навколо Сонця по третій орбіті і лише на ній присутнє життя. Четверту енергетичну лінію займає Марс. Постійні глядачі пам'ятають, що я не раз наводила докази того, що четвірка відповідає за розруху. Мабуть, через войовничість цієї планети поряд з нею знаходиться кільце астероїдів, тобто шматків, осколків якогось космічного тіла. Отже, поява життя на планеті Земля обумовлена не падінням якихось астероїдів, які занесли воду і живі організми на поверхню земної кулі, а тим, що вона рухається по траєкторії третього енергетичного кола. На Марс також падають астероїди, але поява життя там чомусь не спостерігається. Навпаки, розруха та глиби астероїдного каміння. Таким чином ми з'ясували, що і клімат, і поява живих організмів на планеті Земля обумовлені її положенням на третьому енергетичному колі.